Новини з фронту. Іноземні волонтери потрапили під обстріл поблизу міста Часів Яр. Троє чоловіків та жінка саме їхали зі Слов'янська в напрямку Бахмута, аби дізнатися про потреби місцевих мешканців. Як раптом снаряд влучив прямо в їхній автомобіль. Від прямого попадання машина перекинулася та загорілася. За попередніми даними, двоє людей загинули. Серед них директорка волонтерської організації, ще двоє госпіталізовані до лікарні. На тимчасово окупованій та російській територіях неспокійно. Там пролунали одразу кілька вибухів. У Мелітополі псевдовибори завершилися гучним феєрверком, а у Пологах підірвали штаб путінської партії. Потужна бавовна пролунала і в Донецьку. Місцеві пабліки пишуть про те, що влучання були у самісінькому центрі. Російський Білгород також не спав. Тутешні жителі скаржаться на нічну атаку дронами та масово викладають відео прильотів. Тим часом у Генеральному штабі повідомляють, що наші воїни успішно витісняють ворога в районі Кліщівки та закріпляються на досягнутих рубежах. Також частково звільнено Опитне та Авдіївку. На сторінці оперативного командування «Південь» з'явилося відео героїчної роботи наших захисників у цьому напрямку.